Медовий хлібчик без замісу з чорним часником, який дуже легко приготувати. Просіюємо борошно, додаємо дріжджі, сіль, мед та ледь теплу воду. Перемішуємо все звичайною ложкою, і тісто готове. Ви уявляєте, як це легко? Тепер накриваємо плівкою, зверху рушником і залишаємо на 12 годин при кімнатній температурі. Викладаємо тепер тісто на поверхню з борошном, ось так розтягуємо і тут додаємо чорний часник та прованські трави. Складаємо книжечкою, перекладаємо на пергаментний папір. Якщо хочете задекорувати, то ось так мокрою рукою легесенько змастіть і посипте кунжутом чи насінням. Це не обов'язково. Залишаємо хліб постояти 20 хвилин. Тим часом у духовку кладемо форму, у якій будемо випікати, на 250 градусів на тих самих 20 хвилин вона має бути гаряча. Кладемо наш хлібчик, накриваємо кришкою і у духовку 230 градусів на 30 хвилин. Потім можна зняти кришечку і залишити ще 5-7 хвилин, щоб була ось така скоринка. Він виходить дуже хрумкий ззовні, смачний, м'ягесенький всередині. Цей часник так пахне, що я не могла втриматись і розрізала хліб ще гарячим і вже хотіла скуштувати. Канапочка вийшла нереальна. Тому, якщо хочете спробувати такий часник, відмічу хлопчика під відео, де брала, вам рекомендую.